Олександрія знову попрощалась з ще одним своїм героєм-земляком. сьомого вересня під час виконання бойового завдання в Донецькій області загинув сорокап'ятирічний Ігор Ракушин. Військовослужбовець загинув, отримавши поранення, несумісні з життям.
Знову Олександрія в жалобі, знову Олександрія в сльозах, знову ми проводжаємо нашого захисника. Сьогодні ми дякуємо Ігорові за те, що цей день для нас в Олександрії настав. Клятий ворог зробив на нашій землі дуже багато злочинів, приніс дуже багато біди.
Ігор Ракушин народився у Харкові. З дитинства мріяв бути військовим. Закінчив школу на Байконурі і за порадою рідних професію інженера системного аналітика здобув у Харківському політехнічному університеті. У дві тисячі дванадцятому році переїхав до Олександрії. Працював на заводах «Етал» та «Вірасервіс Інтермаш».
Сьогодні Олександрійщина прощається з Ігорем Олександровичем, справжнім чоловіком, справжнім громадянином, справжнім захисником. Говорять, що раніше, коли прадавні воїни йшли на війну, вони обіцяли повернутися, обов'язково повернутися зі щитом або на щиті. На превеликий жаль, Ігор Олександрович повернувся на щиті. Але це дало можливість його побратимам, бойовим побратимам повернутися зі щитом і з перемогою.
У дві тисячі сімнадцятому році підписав контракт із Збройними силами України. Був начальником відділення офіцерів запасів і кадрів Рубіжансько-Кремінського об'єднаного військкомата. Наш захисник брав участь в АТО, мав нагороди, був почесним донором.
Шановні рідні, шановна громада, від імені командування сухопутних військ Збройних сил України прийміть найщиріші слова співчуття з приводу вашої тяжкої втрати. Вічна слава герою! Слава Україні!
Ігор Ракушин досліджував історію, записував спогади ветеранів Другої світової війни, полюбляв риболовлю. Поховали героя на військовому кладовищі. Зазначимо, що з початку війни Олександрія втратила сорок своїх захисників.